Як справи у нашого улюбленого хакера?
Можна просто Олеся. І так, я вимкнула їхній захист. Але їхні дрони нас помітили, і я не можу їх відключити.
Нічого, все за планом. Що? Можна я поїм? Ти серйозно думаєш про їжу в такий момент? Добре, але недовго. Щойно ми знищимо їхній найбільший склад, це все скоро скінчиться. Що? Ви замовляли живу гуманітарку? Хто ти, дівчинко?
Я Ліза. З ящику. Коли почався напад, я сховалася в ящику, а коли він скінчився, я опинилася тут. Не хочу нікого лякати, але чорні росіяни взяли нас на буксир.
Чому тобі вдома не сиділося? Ну-ну-ну-ну-ну, хто це до нас завітав? Сам потужний, зі мною замкнений. Ха-ха-ха-ха. Я сказав щось смішне? Ти думаєш, що я з тобою замкнений, а насправді це ти зі мною замкнений. Що? Тобі конець.
Підмогу викликали, сер. Бомба активована, але в нас менше трьох хвилин, щоб втекти. Тату, не хвилюйся, скоро прилечу. Цілую.
Я дуже вдячний тобі за порятунок.
Та нема за що. Наша планета завжди була такою.
Так, і раджу тобі пам'ятати.